Все взуття шкіряне, триста сімдесят чотириста лір. Медичну страховку вісімсот п'ятдесят. До речі, дуже гарна якість. То митрополит з задоволенням поставить в розклад літургію українською мовою. Всім привіт, мене звати Юлія, я живу в Анталії. Зараз я знімала для каналу Juliana Home Бірім і хочу піти звідси на вулицю Гюлюк, трішки вам показати, що у нас там є. Давно ми там не були. І потім підемо в церкву. Магазин Бірім. Подивитись на каналі Juliana Home, там все є для дому. Ось такі кафешки і недорогі магазини. вісімдесят п'ять лір, дев'яносто п'ять, вісімдесят, отакі бутерброди. Картопля сорок п'ятдесят лір. Сукні триста п'ятдесят лір. Я думаю, буде трішки дешевше, хоча триста п'ятдесят це зараз недорого. Так, двісті п'ятдесят називається магазин, бо дуже дивно, але немає цін і нема продавця. Навіть не можу вам нічого сказати. Ось такі є сукні з кишенями. Ось такі. Невеличкий магазинчик, а ось тисячу лір. Ну, непогано, в принципі, це. Це якийсь сімейний бізнес, знаєте. Я думаю, що вони бачать, коли заходиш по камерам. А ось вісімсот п'ятдесят, до речі, дуже гарна якість. Такі легесенькі оці сорочки йдуть довгі і трішки коротші. Теж вісімсот, вісімсот п'ятдесят. Ми вчора з Іночкою бачили, да, по сто п'ятдесят, але там всі вони трішечки з якимось недоліком. Ну, я не скажу, що тут набагато дешевше. Я знала, що тут дешеві магазини. М-м. сімсот п'ятдесят тисяч це не є дешево. Це нормальні магазини, ті, що з вами ми дивилися в Агорі. А я вам казала, в Агорі дорого. сто сімдесят п'ять спідничка. триста п'ятдесят ось така льоля з мереживом. Я перепрошую, тут в половини немає ціни. Я продавця не можу запитати, тому що продавця немає. Ну, от сто п'ятдесят я бачу те, що можу вам сказати. Такі штанці, спідниця. Теж без ціни. Якось дивно, можливо, вони лише відкрились. сто п'ятдесят. Футболка. Ну, спідничка вже, ну, зовсім не дали хвильку, да? Не потрібно. Я вже все відзнімала, приходить продавець. Я кажу, дякую, я вже йду. Ну, как би, да? Людина, ти ж там працюєш, повісь ціни. Якщо ти відходиш, нема ж, ну, ніхто ж не проти. Повісь ціни, йди собі. Біля шоку відразу для закритих жіночок магазини, текстиль, сто лір штанці, по сто лір футболки.
Ну, от, оце ціни цієї вулиці сто п'ятдесят. А там такі ціни вісімсот п'ятдесят тисяч, і тебе ще нема в магазині. Ну, перепрошую. Я рахую, якщо магазин ставить ціни вісімсот п'ятдесят тисяч лір, то продавець має сидіти на місці і виконувати свою роботу. Якщо ви ставите сто - сто п'ятдесят, ну, якби, да, добре, чай пішли попили. Але тоді напишіть ціни хоча б. Ціни не написані, а речі дорогі, людина собі пішла, приходить через десять хвилин. Ну, я тако, я таке не розумію, чесно. Я навіть такі магазини показувати не хочу, тому що це, ну, це неправильно. Можливо, я помиляюсь. В кра-, в крайньому випадку людина прийде і скаже, вибачте, будь ласка, я відходила туди-то, що вас цікавить? Да? А то ні, ну я, ну я ж тут. Добре, молодець, далі стій, сто п'ятдесят лір. Ну, це, звичайно, і якість така, я нічого не, не кажу, по двісті лір, футболки, магазин для домашніх питомців.
Кофточки.
Навпроти у нас знаходиться Сара Оулу і Шмеркезі. Покажу вам.
Скажете
Юля, тут банк, тут теж банк. Куди ми йдемо? Колись тут було недороге взуття. Ну, колись тут було недороге взуття. І я кажу, де ціни? Ми говоримо. Знову таки, знаєте, це називається, все залежить від курсу євро і долара. Який він сьогодні, такі ми ціни і пишемо. В принципі, я їх розумію. Тому легше ставити ціну просто в євро чи в доларах і тоді по курсу дивитись. Але це заборонено. Тобто, якщо ви знаходитесь у Туреччині, ви можете продавати чи купувати щось лише у лірах. І навіть якщо ви домовляєтесь за квартиру в доларах і в євро, то е, все робите обмін і платите в лірах.
рівно.
На той курс, який ви домовились. Хоча правильно в контракті прописувати суму в лірах. Невеличкий магазин, але колись тут був хороший вибір і зовсім недорогі ціни. Зараз запитаю. Ось ці, наприклад, чотириста сорок, якщо ви платите відразу грошима, не кредитною карткою, то чотириста лір. А раніше тут продавали взуття, яке, ну, можливо, хтось ходив або з якимось дефектом. Зараз я дивлюсь, тут все нове взуття. Тут нема такого, можливо, знаєте, один номер залишився і ось вони сюди кинули. Е, зручно чим? тридцять дев'ятий. Все, тут все тридцять дев'ятого номеру, не потрібно дівчат запитувати. Якщо на вашому тридцять дев'ятому цих немає, які ви побачили на тридцять сьомому, то їх і не буде. Ой, дивіться, які прикольні. Такі легенькі, чотириста сорок лір, а якщо просто грошима давати, то чотириста. Ну, вони вверху поставили зимове взуття, тому що зараз літо, і вже потім пішли босоніжки, щоб краще було видно. Ну, я дивлюсь, тут всі нові, і я бачу шкіряні. Ну, чотириста лір за шкіру, в принципі, нормально.
В інших магазинах може бути і шістсот лір. І в інших магазинах теж може бути чотириста. Я не скажу, що тут найдешевше. В принципі, тут все взуття шкіряне. Єдине, що воно по одному розміру, по два. Тому запитуйте, що ваш був. триста сімдесят чотириста лір. Якщо ви платите відразу грошима, якщо карткою, тоді буде дорожче десь на сорок лір. Вони відкриті кожен день з дев'ятої ранку до семи вечора, лише в неділю з одинадцятої ранку. Але в неділю вони працюють. Тобто це точно я запитала. Відразу біля того магазину є ще один магазин. Кросівки, дитяче взуття. Вони постійно по-різному сортують, знаєте, тому я не можу вгадати. Ну, зараз так посортували. Там є жіночі, але, наприклад, на осінь їхня візитна картка.
Ось на зиму.
На нульовому поверсі знаходиться взуття для чоловіків. Теж шкіряне, я бачу, тут навіть трішки одяг продають вже. Ми дійшли з вами до початку вулиці Гюлюк, саме торгівельної вулиці Гюлюк. Але, на жаль, мені залишилось лише півгодини, щоб добігти до церкви. Тому познімаю вам її на наступний раз.
Селаю со безначальным Твоим Отцем и со святым и благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Зараз я прийшла в ай ейч ті Сігорту, тому що мені треба продовжувати вже візу на проживання у Туреччині. А для того, щоб ввести свої дані, анкету, для того, щоб мені видали рандеву, мені потрібно взяти медичне страхування. Я покажу все на документах, і ви зможете подивитися згідно до вашого віку, скільки буде коштувати ваше страхування. ай ейч ті Сігорта тримають два рідних брата, вісімнадцять років вони вже тут працюють, і ну, ніяких претензій від інших людей я не чула. Добре готують документи, правильно все, без проблем. Алтиндах Махалісі, сто п'ятдесят третя вулиця, видно велику вивіску. Якщо ви будете йти вперед, то через п'ять хвилин дістанетесь до торгівельного центру Бірім. Покажу їх інстаграм, можете туди зателефонувати чи написати. Я в них роблю сігорту, напевно, вже четвертий чи п'ятий рік. дванадцятого липня в православному храмі міста Сіде апостола Павла буде проводитись престольний праздник. Всі, хто хоче приєднатись до наших прихожан, щоб поїхати туди і помолитись, можете записатися по телефону WhatsApp до Мілочки. Я його залишу в описі під цим відео. Храм дуже гарний, благодатний. Проект його розроблявся отцем Теологосом, монахом з Афона. І монахи з Афона розписували цей храм. Всі храми хороші, благодатні, але у кожному є своя індивідуальність. І коли ми їдемо в паломницькі поїздки, да, ми набираємося Такої благодаті, яка якраз таки нам і потрібна. Коли чим більше людей, тим краще Бог чує наші молитви. Що зараз саме головне? Щоб перемогла Україна, щоб перемогли ми цю корупцію. Так, ви надсилаєте донати, але молитва – це теж дуже вагомий і значний внесок для того, щоб Україна перемогла. Тому що Бог, наскільки ми йому вдячні, настільки Він нам допомагає. А коли багато людей збирається разом для молитви, тоді Бог краще нас чує. Тому хто може, будь ласка, приєднуйтесь. Якщо у когось не виходить поїхати в Сіде, тут також в церкві преподобного Олимпія Стовпника міста Анталії буде проводитись літургія о дев'ятій ранку. Також вас чекаємо. Заходьте, будь ласка, в церкву, моліться вдома, тому що без молитви ніяк. Коли ми починаємо злитися, ми проклинаємо, ми починаємо служити сатані, розумієте? Тобто Бог, який нам кожен ранок ми встаємо, і Він нам дає енергію, тому що Він нас любить. І ми замість того, щоб молитися за наших солдат, за нашу неньку Україну, ми починаємо злитися. Що від цього відбувається? Це нема, ніякої допомоги нашим солдатам нема. Абсолютно. Ми просто Божу енергію віддаємо ворогові. Все. Бог такий, ну все, я більш нічого не дам. Все. Ну, до побачення. Ну, скільки можна давати? Якщо вам дали щось, і ви дякуєте, і ви, тоді вам ще дадуть. Але якщо ми будемо кожен день ненавидіти, обговорювати, проклинати і осуджувати людей, які ми рахуємо, можливо, недостатньо патріотичні, нічого хорошого з цього не буде. Добре це, якщо ми з любов'ю прокидаємось, дякуємо Богові за те, що в нас Україна незалежна, за те, що Він дає нашим хлопцям сили захищати нашу неньку, за те, що Він дає силу всім країнам надсилати зброю, гроші, допомогу нашим людям. Це саме головне. І тоді перемога настане швидше. Чим більше ми будемо злитися, тим повільніше, тим далі буде відсовуватися ця перемога. Тому хочете поїхати в Сіде, приєднуйтесь до поїздки. Не можете, працюєте, відпросіться на годинку зранку піти на літургію або хоча б на вечірню. Не забувайте церкву, не забувайте. Тут є православні батюшки, і в нас деколи проводяться літургія і на українській мові. Якщо буде багато людей з України, які напишуть, скажуть, ми хочемо на українській мові, то митрополит з задоволенням поставить в розклад літургію українською мовою, без проблем. Тому що ми служили українську літургію і в Конья, і в Мерсіні, тому що був, просили дівчата і хлопці з українських спілок цих міст. І хоча це не наша патріархія взагалі, наш патріарх особисто попросив у того патріарха дозволу, щоб ми служили. Ми їздимо служити до дітей-сиріт, які привезли з України, теж українською мовою. Тому приходьте в церкву, розмовляйте з митрополитом і, можливо, раз у тиждень поставлять українською мовою літургію в нашій церкві. Він не проти, якщо ви будете приходити. Цілую вас, люблю, обіймаю і всім бажаю перемоги швидку нашій ненці Україні і всім нам сил, мира в душі, любові, благодаті і мудрості, мудрості. І, звичайно, виконання самих заповітних і добрих наших бажань. Перемогу Україні, перемогу корупції. Цілую вас, люблю і обіймаю. Гарного всім дня!